Здається, що зірки одні із найупевненіших людей на планеті, але виявляється, що вони дуже забобонні люди. За словами психологів, забобоннішим за футболіста може бути тільки інший футболіст. І якщо не виконати обряд, то все пропало. Футболісти будуть залишатися у зимовому светрі в сорокаградусну спеку, цілувати спітнілу голову напарника і вірити, що після цього їх шанси на перемогу виростають. І нічого страшного, що твоя збірна Шрі-Ланки грає проти Бразилії. І так, до вашої уваги прикмети і забобони легенд футболу. Кріштіану Роналду – зірка сучасного футболу, гроза захисників і страх кожного голкіпера, володар золотих м'ячів та кубків, і він теж дотримується певних ритуалів. Одна з прикмет – це завжди виходити на поле із правої ноги, а також повторювати ті речі, які спрацювали у попередній грі. У бразильців Роналду і Роберто Карлоса було те ж саме правило – завжди виходити на поле тільки з правої ноги. Цікаво, чи казали вони тренеру після програшу, що зробили усе від них залежне. Вийшли на поле з правої ноги і поцілували один одного. За словами Дженаро Гаттузо, деякі ритуали на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року далися йому дуже нелегко. Кожен день я надягав один і той же светр, який носив у перший день. З мене текли ріки поту, і у мене був жахливий настрій, тому що не можна було знімати цю річ. Дженаро Гаттузо також зізнався, я був одержимий забобонами. Наприклад, перед грою з Чехією я пакував валізу на випадок вильоту із турніру. Ми виграли, і потім я робив це перед кожною грою до кінця турніру. Джон Террі завжди сидів на одному і тому ж місці в автобусі. Уявляю, яка була істерика, якщо хтось всівся на його ритуальне місце. Тричі обмотував кожну гетру клейкою стрічкою, слухав один і той же диск по дорозі на стадіон або паркував машину у одному і тому ж самому місці перед грою. Навіть легендарний футболіст та наставник Валерій Лобановський не виняток. Коли Лобановський тренував київське «Динамо», ніхто з футболістів не виходив на поле під номером тринадцять. Наставник киян прискіпливо оглядав кожен новий комплект форми, і футболка із чортовою дюжиною негайно відправлялася у смітник. Капітан команди Лоран Блан цілував лисину голкіпера Бартеза. Це традиція, яка обросла легендами. Традиція обросла, а голова Бартеза ні. Хоча, думаю, йому дуже хотілося. Йохан Кройф перед початком матчу плював жуйку у сторону суперника. Одного разу перед фіналом Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року летючий голландець забув про свою традицію, і його Аякс програв італійському Мілану з рахунком чотири один. І як після цього Йохану не вірити у прикмети та жити далі, розуміючи, що вина у програші лежить виключно на ньому та на жуйці. Футбольний голкіпер Норберт Нігбург, який виступав за німецький клуб «Шальке», виходив на поле із фотографією Папи Римського у кишені. Цікаво, чи носив Папа Римський фотографію голкіпера у рясі?
На чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року футболісти збірної Чилі своєрідно налаштовувалися на матчі. Перед грою з Італією їли макарони, Швейцарію куштували сир. Перед грою з командою ес ер ес ер прийняли по стопці горілки. Чилійці стверджували, що так їм простіше розуміти душу суперника. До певного часу це допомагало, і команда навіть вийшла до півфіналу, де належало зіграти із бразильцями. Природно, чилійці попили перед грою кави і програли. Можливо, знову потрібно було прийняти по п'ятдесят грам. Так що думайте самі, вирішуйте теж самі, вірите у прикмети чи ні. Проте я на всяк випадок ношу підкову на шиї, щоб секс із дівчиною був довше. Тож, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, тисніть палець вгору чи вниз, натискайте дзвіночок, аби не пропустити ще більше цікавих відео. Також пишіть, що сподобалось, а що ні. З вами був Тойво, як його, ну ви зрозуміли.